Так, <laughs> дякую, що залишаєтеся з нами. Можливо, почули зараз ще якісь голоси, але у нас у студії е, людина творча, тому, будь ласка, сьогодні ми дійсно говоримо про Київську академічну майстерню театрального мистецтва «Сузір'я». Я єдине, що нагадаю, що вона була створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і очолює з моменту заснування до сьогодні цей театр художній керівник, директор, народний артист України Олексій Кужельний, який вже насправді у нас у студії, можливо, багато хто з вас вже почув його. Ну, за миті ви вже візуально його також побачите. Прошу. Олексій Кужельний, художній керівник Київської академічної майстерні театрального мистецтва «Сузір'я», народний артист України, голова Київського відділення Національної спілки театральних діячів України. Сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ви бачите, що ми повернули по п'ятницях, ми будемо робити такі блоки, будемо робити їх, незважаючи ні на що. Ми будемо вам спробувати подарувати хоча б двадцять хвилин, щоб ви відволіклися від інформаційного простору про те, що ми постійно е, чуємо, тому що, ну, мистецтво, правда, от я чула колись фро-, вислів такий, що на війні музика в поміч, і мистецтво також в поміч. Тому, будь ласка, якщо є бажання або коментар, ми вас чекаємо від вас дзвіночки двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Олексій Павлович, ну ви знаєте, що я вас завжди рада бачити. А в такі часи важкі, тим паче, от правда, тому що е, вас, я ж кажу, вас ще не було в кадрі, а вас вже було чутно, глядачі чули. Ну, це не могло бути інакше. Ви якось могли ж, треба ж було якось з'явитися неординарно, правда?
Так, так.
Не як усі гості в програмі «Громадська приймальня». Але це добре. Єдине, що хочу кілька таких, знаєте, запитань на початку більш організаційних. От Київське відділення Національної спілки театральних діячів України. Зараз працює це відділення, я маю на увазі практично, чи в принципі через те, що в країні, ну, поки що відділення номінально працює для себе, але таких якихось реальних речей на практиці не побачимо ми найближчим часом.
Я вам хочу сказати, настільки працює, що вже в госпіталі і в санаторіях кажуть, знаєте що, <laughs> хай ваші артисти роблять своє.
Так. Так.
Дуже багато артистів київських, е, просто як медсестри, як, знаєте, там помічниці, анонімно е, працюють в цих госпіталях.
Так. Та ви що, да?
І там парадоксальна історія.
Та розкажіть, це цікаво.
Е, це обличчя знані з екрану, і коли вони підходять до пораненого і роблять йому якісь там маніпуляції, знаєте, ну, вибачте, горшка виносять, то він себе почуває <laughs> незручно.
Ну, це зрозуміло.
Бо, Боже, це людина з екрану, і вона таке, ой, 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 мені соромно, не треба, хай медсестра зробить. От. І е, вже там така сказала нам, що знаєте, що ви краще робіть концерти і таке інше. А у нас величезний список того, що ми можемо, у нас повний контакт, там, де це можна показувати, є вистави, які на вулиці показуються.
Угу.
Зараз зовсім інша історія. Хочу вам сказати, що багато артистів е, мають там з, після третьої години е, запрошують, і вони просто заходять до палати, вітаються, розмовляють, пригадують якісь доречні анекдоти е, і таке інше.
Угу. Угу.
Знаєте, це така розмова, це вже не концерти такі е, потужні і таке інше, а це якась людська розмова, е, якась е, гумор якийсь, знаєте.
Угу. Угу. А це артисти самі виявили ж бажання, я так розумію. Ніхто ж нікого не змушує, правда?
На, на нас питання, звичайно, на нас було питання організації і все.
Угу. Угу.
Зараз ми збираємо по всіх театрах теплі речі, ковдри, подушки і для переселенців, і для е, військових, і е, продукти харчування, і ліки.
Так. Навіть так, так? Військових.
Такі, що, ну, знаєте, ще воно не вийшло, але вже комусь не потрібні, а там будемо сортувати і е, віддамо і таке інше.
Угу.
У нас є така ініціатива, називається е, <clears throat> «Лом на пролом». <laughs> От ми зараз її розповсюджуємо.
Лом на пролом. М.
Значить, це проста історія. В кожній сім'ї, в кожній жінки є якийсь лом.
Так.
Срібний чи золотий.
О Боже, я думаю, про що ви говорите?
Розпорована
Я тільки зрозуміла. Думала, лом реально. А, тобто, чи...
Розпорована сережка, зламалася, там ланцюжок зламався, ложка поламана, не знаю, що, що, що завгодно, і таке, таке інше.
так. Ланцюжки, до речі, та, так.
Уявляєте, якщо кожен ми по, по три, по два грами дамо, то в нас тонни буде цього металу, і пролом буде за нами такий, що дай Боже.
Угу.
От. Тому ми працюємо і в цьому сенсі, хоча сьогодні ще є одне питання, і ми будемо це вже робити на зборах трупи і таке інше.
Угу.
Нам потрібні психологи, і не тільки нам, я думаю, і не тільки для того, щоб ми власно мали такий, знаєте, настрій, бо багато хто а, з митців, скажімо так, ну, знаєте, з акторами простіше. Він повинен вийти на сцену і все. І тут що хочете. А що стосується композиторів, художників, там каже, от нема настрою, от не хочу нічого робити, от щось там мені, от так, от і таке інше. Дуже багато людей таких приголомшених і Майданом, і цією бідою, і всім, всім, всім. Але ви знаєте, що в усі моменти існування людства завжди мистецтво грало велику роль. І ви згадали про артистів. Ну, а пригадайте Велика Вітчизняна війна. Ну, без тих пісень, без тих е, фільмів, без тих віршів, хіба б можна було подолати того ворога? Та ні. А дух кріпить саме мистецтво. Мистецтво – це посох духу, розумієте? І я думаю, що сьогодні маємо про це говорити і цим займатися. Ну, мені прикро, що всі починають розмову з того, що ми програли інформаційну війну, ми та-та-та.
Ой, ні, і ми зараз не, не, хо- не хотіли.
А, але, але, знаєте, ми ж нічого для цього не робимо в якихось масштабах.
Угу.
Але кожен от посмішкою, от піснею, от добрим настроєм, от бажанням просто побути, помовчати з тою, з тією людиною, роблять велику справу, розумієте?
Угу. Так, і мені чомусь так здається, треба ж. Угу. Правда.
І, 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 і духовна перемога, звичайно, теж за нами.
Правду кажуть, з малого, з малого починається велике. А ми чомусь іноді думаємо, що треба на глобальному рівні щось вирішувати.
Так.
І забуваємо, що кожен з нас може принаймні щось е, своїми руками або своїм словом, правда, якимось чином допомогти.
От відчуття державності в собі, Доєднання до тих проблем, якими живе держава сьогодні, я думаю, що це те, що виховується в кожній людині, і вона, звичайно, і допомагає державі, десь підміняє державу, нічого в цьому поганого нема.
Ну, правда.
От. І я думаю, що коли це відбувається в мистецьких формах, в естетичних якихось формах, це тільки додає тому, що тим випробуванням, які ми сьогодні долаємо.
І подолаємо. Я впевнена, що подолаємо.
Безумовно.
Так, а тепер трошки про театр. Ми все-таки маємо запросити глядачів, щоб йшли. Сьогодні, до речі, от прем'єра у вас, я наскільки розумію, то, що скривають французи.
Да.
Написано прем'єра, правда прем'єра?
Як ви думаєте, що скривають французи? <laughs> Прем'єра е, не питання, передача.
Це вже не денний ефір, це вже вечірній ефір.
Ну, так я вже зрозумів, про що ви думаєте.
Ні, я ні про що ще не встигла подумати.
Ну, про вечерю, ну, про вечерю.
От мені подобається про вечерю.
Це прем'єра, насправді це прем'єра, яка перетікла в цей сезон.
А... Угу.
Хоча, знаєте, нам не вистачило часу її відіграти оці прем'єрні вистави.
Угу.
Це прем'єрна вистава, але ми відкрили сезон справді прем'єрою.
Угу.
І це вистава «Біглянки», в якій грає Ада Роговцева з Світланою Орліченко, поставила Катерина Степанкова. І хочу вам сказати, п'ятого шостого, хвала Богові, було таке міцне, потужне, надихаюче відкриття, повні зали.
Угу, угу.
І
От я хотіла вас тільки запитати, незважаючи на що, повні зали, люди йдуть.
повні зали. Ну, як вам сказати, повні чи не повні? Наприклад, вчора у нас е, десь було е, студентів, які прийшли безкоштовно, п'ятнадцять, може, осіб.
Угу.
Да, п'ятнадцять осіб.
Угу.
Значить, вона була, у нас була можливість, значить, це не повний, це не аншлаг, але це все ж таки пристойне заповнення залу.
Угу. Угу.
От, і ми радо прийняли студентів, і це теж велика перемога, тому що студенти розуміють, що треба сьогодні їм для того, щоб себе, знаєте, укомплектувати, так би я сказав. От. І особливо це мені приємно, що багато серед тих студентів питаються, а звідки вже? З інших міст. Да?
Угу.
От. І вони починають свій прихід в столицю з того, що знайомляться з її культурним життям. Це важливий момент. Це такі, знаєте, рисочки, в яких ми бачимо обличчя, нове обличчя і України, і українців. І воно, я певен, стає кращим після цих випробувань.
Так, слухайте, це добре, так, що так. Студенти саме починають з цього. Не з іншого чогось того, що я перепрошую, негативного, правда, а знаходять хороші моменти.
Так.
Навіть якщо вони прийдуть на те, що скривають французи. А тепер ви вже починаєте, що студенти, французи. Так, дивіться, я хочу у вас одразу... Цей таки у вас відкрили сезон театральний, і подивилася я вашу афішу на цей місяць. Ну, щодня є варто що подивитися, правда. Тому що, ну, прекрасні роботи, і я кілька бачила, але хотілося, щоб і глядачі теж завітали, подивилися.
Ви мені скажіть ще, в принципі, оце прем'єра, яка перетекла, ви зазначили, ще з минулого сезону. А в цьому місяці будуть якісь нові, взагалі абсолютно нові постановки?
Ну, поки що я сказав вам те, що відбулося.
Угу. Угу.
Ну, розумієте, ну, ми працюємо в дуже таких е, незвичних умовах, і воно вже таке затяглося, що в нас не фінансуються прем'єри, і така прикра якась, я думав, що це помилка, виправиться ситуація, що, значить, щось таке, треба щось робити, значить, економити, треба забрати двадцять відсотків, значить, від зарплатні, або там перенести, ще щось і таке інше.
Ну, так, так. Угу.
Таке для початку <laughs> сезону, така, знаєш, підбадьорити треба трошки. Ну, ми написали...
Це вас так підбадьорило, да?
Так, так. Ну, ми написали листа нашому мерові. Я думаю, що ми знайдемо порозуміння в цій ситуації. Фінансова скрута абсолютно відверта. От, е, хоча е, і е, артисти перераховують чи збір від вистави, чи якусь там зарплатню, чи якісь гроші, чи хтось збирає таке.
Угу, угу.
І ми матеріально теж всі, абсолютно всі, беремо участь в, в матеріальній підтримці е, наших військових і нашої держави.
На військ... Для військових наших, так? Угу.
От. Хоча тут є, безумовно, труднощі. Чи ви, ви, випаде нам зробити багато прем'єр, я не знаю, але можу сказати, що ми працюємо ще над однією прем'єрою на мікросцені, а, яка називається, буде називатися «Будинок на кордоні». А це така давня-давня п'єса Мрожика, яка надзвичайно виявилася актуальною, коли йдеться через кордон, проходить через сім'ю.
Угу. Угу.
От, приходять люди і кажуть, що отут, тут, тут через ваш будиночок, значить, через сім'ю, через стіл проходить кордон і таке інше.
Та ви ж... Так.
І далі там, значить, а вони перед тим обідали, ну, сказали, ну, що робіть, що ми не ж можемо опиратися, ну, робіть, якщо треба тут кордон, робіть і таке інше. А там наступного дня те, що вбили. А чому? Вона пішла в буфет за кордоном. І перейшла кордон без дозволу. От її вбили. Тобто ситуація така, звичайно, загострена, певною мірою е, парадоксальна, але вже так щільно перегукується з тим, що відбувається.
Я, тихо, я, я ви зараз говорите, у мене мурашки пішли. Є таке враження, що ну, ви змальовуєте картину, хоча це і, ну, твір не про Україну, але реально таке враження, що співпадає повністю з реаліями.
Ні, ні, ні. Вона, я, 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 я... Звичайно, я розумію вашу емоцію, тому що писалося це як після воєнні абсурди, знаєте.
Угу. Ага.
От. І те саме стосується ще однієї прем'єри, я, там «Антігона», яку грають випускники нашого університету імені Карпенка Карого.
Угу. Антігона завтра буде, до речі, так? Угу.
Це грає курс Миколи Рожковського, і це режисура Ігоря Славінського. І хочу вам сказати, що вони репетірували під час Майдану на Хрещатику.
І коли ми подивилися в прогони і таке інше, то були просто, ну, знаєте, приголомшені тим, наскільки це співпадає в одній тональності, наскільки це суголосно тій ситуації. І зараз зробили репетиції, підготувалися до прем'єри. А перед тим були, ну, цікаві люди, значить, з, як це називається, комітет по радіо і телебаченню, ну, щось таке.
Угу, угу.
Там моя приятелька, приятелька є. Вона каже, знаєш, ми командою ходили, там багато людей. Ми всі повернулися додому і в комп'ютері знайшли цю п'єсу, бо ми не повірили, що це написано колись і не про нас зараз. Уявляєте? <laughs> От історія.
Право, так.
І цей час настільки концентрує думки і почуття, що дуже багато речей стають актуальними з усієї світової людської історії і ніби сказано про нас, про сьогодні, знаєте,
Так ви подивіться, да? Я Салтикова-Щедріна почитала те, що він писав колись такі його, знаєте, вислови, якісь фрази про ту саму Російську Федерацію.
наскільки це актуально стає. Да?
Таке враження, що вони от написані цими днями. Читаєш, ну я не кажу вже про нашого Шевченка і е, взагалі про наших е, окремих поетів, коли є таке враження, що вони ось-ось десь поруч живуть, тому що воно просто співпадає. От виходить так, що люди ми- е, мистецтва, вони е, те, що вони реально втілюють у життя, або у творах, або у виставах, воно десь дає відображення, таке враження, ніби як наврочують на сто років вперед. Ну, я в хорошому сенсі, ну, я не кажу, що там, але якось дивно виглядає, правда?
Ну, я, я від, відволікуся від наших прем'єр. Хочу вам сказати, що так само п'ятого числа була прем'єрна вистава «Сон» в театрі юного глядача на Липках.
Угу. Угу. Угу.
І там йдеться про багато талантів Шевченка, бо присвячена цьому.
Угу, угу, угу.
І хочу вам сказати, що але на перший план виходить його геніальність передбачень. От я, він, він, він в усьому, в усьому талановита людина.
Передба... Реально перед... правда.
От сьогодні я можу чесно сказати, що мені завжди, я був певен, він талановитий, він талановитий. Мені здавалося, що, ну, знаєте, ну, геній, так, ну таке, ну це національний, вузький.
Ну, так. Угу.
Але потужність передбачень, їх яскравість, точність передбачень – оце абсолютна ознака надчасового генія, яким є Шевченко. І ще одна прем'єра, якщо ми про це говоримо, то у нас вона теж перетекла з того сезону.
Угу. Так, прошу, прошу, да, так. Довершений Чарлі. Ні.
Ні, ні, я скажу, да, я скажу вам про це вистава за е, віршами Миколи Вінграновського «Прекрасний звір у серці».
Теж написано прем'єра. Mm. Угу. Mm.
Вона визнана кращою виставою камерного театру минулого сезону, і виконавець її отримав премію за кращу чоловічу роль.
Угу.
Ну, так сталося, що він став тепер міністром культури. От, але мені приємно, що не перестає залишатися актором. От, і всі роботи, які...
Так, не припускає ніколи вистави?
Ні, ні, він, на, на, на превеликий жаль, став, став набагато менше грати, бо немає в нього часу, але залишив там по одній виставі, і я навіть нещодавно був на музеї Тичини.
Mm. Угу.
І теж там він теж, та, там, знаєте, вистава на екскурсія двадцять-двадцять п'ять людей, але, незважаючи на це, міністр культури продовжує грати цю виставу, ну, не кажучи і про те, що йде в нього в театрі Франка і таке інше.
Угу. Угу.
От ми, до речі, вже якось і забулися, але ж ми завершуємо Шевченків рік. От, і мені дуже важливо, ситуація
Ой, правда, всі вже так в зв'язку з ситуацією дійсно якось двісті, двохсотріччя.
якось призабулася.
Угу, угу. Якось так, да.
Але я думаю, що багато в кому, і, можливо, ми потім ще це якось підсумкуємо, і багато зроблено з цього приводу, але дуже дорогі мені, і, власне, ми поставили саме Вінграновського, а не Шевченка, от, як такого, тому що сьогодні для мене дуже важливим, а в кому відлунюється геній Шевченка, знаєте, от в кому є оці мистецькі передбачення, в кому є слово пророче, знаєте, яке от цю націю є настрижним чимось для цієї нації, для культури української.
Угу. Угу.
І воно є, і це слово живе, воно існує, і звучить, і зі сцени, і таке інше. Тому я думаю, що е, і підведемо підсумки року Шевченка, і все буде в нас прекрасно. От, і е, ті уроки, які треба нам зробити, ми зробимо і виконуємо невідмінно.
На ще є три хвилини, хочу запитати, пектораль буде цього ж року? Вже не цього, вже не цього, а я маю.
Почали працювати. Почали працювати.
Почали, так? Угу.
Звичайно, є ситуація фінансова, і ми не розуміємо, як зараз бути з цим.
Угу. Угу.
Але, ви знаєте, велика кількість людей, які абсолютно віддані мистецтву театру, і що б там не було, ми все одно будемо її робити.
Угу.
Чи за такою фінансовою підтримкою, чи за іншою, чи ще за більшою, а чому ні, може і буде. Це підсумки будуть аж в березні наступного року, і до того часу, дай Боже, щоб все замирилося і так, да, і було радісно.
Угу, угу. Якраз на Міжнародний день театру, двадцять сьомого березня, я думаю, хотілося б, що...
Я е, мало часу залишилося, хотілося б розповісти і про свої, і, власне, про багато прем'єр нашого міста. От.
Будь ласка, у вас є дві хвилини, я повністю вам їх віддаю. Якщо є бажання, щось можете розказати. Прошу, чесно.
Я, я просто...
Ми так не часто ми вас запрошуємо, ну, зрозуміло, багато ефірів, але тому, будь ласка, говоріть.
Я просто хочу сказати, що, от знаєте, сьогодні та розрада, яку театр дає людині, мені здається, одна з таких, ну, можливо, найтепліших, найінтимніших. І я тому звертаю увагу наших глядачів на те, щоб вони приходили до театрів.
Угу.
Ми, до речі, маємо величезну кількість листів від ветеранських організацій, всіляких громадських організацій із проханням там надавати можливість відвідувати е, наші вистави.
Угу.
І, звичайно, ми це будемо робити і будемо доставляти стільці. А якщо там щось у нас не повністю буде продано, теж будемо приймати, будемо приймати цих людей. Мені здається, що мистецтво театру, е, воно, знаєте, оце створює таке сферу живого спілкування. І коли незнайомі люди стають раптом дуже близькими. Оця близькість, оце розуміння близькості, мені здається, це той дорогоцінний набуток, який подарувала нам оця страшна складна ситуація. Коли люди не просто відчувають себе там громадянами однієї країни, розумієте, не просто там за якимось національними приналежностями, мистецькими, ще якимось, а коли є оця, а, знаєте, людська близькість, коли ти турбуєшся про ту людину, якої не знаєш, яка приїхала звідкись, розмовляє інакше, хвилюється чимось іншим, розумієте?
Угу.
А вона тобі близька, і ти переживаєш за неї.
Виявляється, такі різні, але настільки близькі, правда?
Правда.
Стають за буквально короткий час. Хотілося, щоб ми цього не втратили, а я впевнена, що ми вже ніколи не втратимо. Життя, дійсно, як ви зазначили, уроки, воно і навчило. Можливо, ціна досить зависока була, але ну, у кожної країни свій шлях, у України такий шлях. А ви зазначили про людей, які на сьогодні їх слова дійсно якимись є або пророчими, або на майбутнє. От для мене часто такими словами є слова Ліни Костенко, яка, знаєте, зазначила, що Україна унікальна, ексклюзивна держава, і дійсно про нас пройшлися всі катки випробувань, а от зараз яке випробування ми продовжуємо проходити. Хотілося, щоб ми його пройшли дуже, ну, правильно. І коли на запитання Камо грядеши, ми дійсно, Україна знала, що ми вже знаходимося в тому місці, де ми хотіли б знаходитися багато ще століть тому. Олексій Павлович, вас завжди рада бачити, обов'язково будемо вас запрошувати. Про пектораль окремо обов'язково ще теж поговоримо. Тому до зустрічі. Олексій Кужельний, художній керівник Київської академічної майстерні театрального мистецтва «Сузір'я», народний артист України, голова Київського відділення Національної спілки театральних діячів України, був гостем, третім гостем у цій годині. Не кажу вам до побачення. Побачимося о п'ятнадцятій п'ятнадцять, одразу після новин і новин спорту на телеканалі Київ. Будьте з нами, не перемикайте.